Осінь двадцять двадцять п'ять, пора висаджувати гортензії, поновлюють свої квітнички. Є великий вибір, можете звертатися на Viber. А я роблю відеозвіт для дівчинки, яка хоче вирощувати в кашпо. Саме ці гортензії серії Petite сам були виведені для кашпо, хоча їх можна вирощувати в ґрунті, вони все там теж прекрасно почувають. Не треба нікуди носити. Зимують прекрасно на всій території України. Petite Star. Ось така в П дев'ятому горщику. Маленька зірочка. Це один. І ось це другий. Даю трішки вже з квіточками. Вони вам ще сьогодні, в цьому році відквітнуть, подивитеся, які вони гарнюні. Панфлора. Теж росте до метра, теж можна вирощувати в кашпо. Ну, в кашпо вона буде не метр, вона буде десь сантиметрів шістдесят. Весною обріжете низько і буде вам таки формуватися великі, велика кулька. Дуже гарна гортензія. У мене росте в ґрунті. І Petite Cherry, маленька вишенька. Теж даю з початком квіточки, хай вже квітує і вас тішить. Ось такі, бачите, визрівші пагон один. І ось це другий. Якщо щось не подобається чи не підходить, пишете мені в особисті, я міняю саджанець. Ось така Petite Cherry. Вона саме червоніє. Якщо Petite Star рожевіє, то Petite Cherry вона червоніє. Дуже гарно формується, прямо стоячі пагони. Не треба нічим підв'язувати, в кашпе вона була сантиметрів п'ятдесят. В ґрунті, думаю, сантиметрів сімдесят буде рости. На маленькі бордюрчики теж гарно підійде. Звертайтесь на Viber, відсилаю новою поштою по всій території України.